У Міністерстві в справах ветеранів відбулись зміни керівного складу. На минулому тижні Рада погодила відставку міністерки Юлії Лапутіної і Кабмін призначив виконуючим обов'язки міністра Олександра Порхуна. З нами на зв'язку народна депутатка України Ірина Борзова. Вітаю вас.
Вітаю, шановні українці.
Що має змінитись у роботі Міністерства у справах ветеранів?
Вітаю, шановні українці. Сьогодні в першу чергу пріоритетом роботи Міністерства ветеранів, органів місцевого самоврядування у поверненні ветерана до цивільного життя повинна бути людина. Людина, яка воювала, ризикуючи життям та здоров'ям. Хочу наголосити, що саме ветеранська спільнота у 2023 році почала наголошувати на тому, що Міністерство ветеранів неефективно працює, що мало комунікує з самими ветеранами, підтримує та вирішує проблеми родин військовослужбовців, родин загиблих. І тому саме сьогодні вкрай необхідно переформатувати роботу Міністерства ветеранів, ініціювати створення сильної, мотивованої команди, а це можна зробити за рахунок того, що 30% сьогодні є вакантних місць, і в першу чергу розробити єдину ветеранську політику.
Штовхуються ветерани, повертаючись у свої громади, і що необхідно зробити для їх вирішення?
Ви знаєте, я кожного дня відвідую громаду. Вчора була у Барській територіальній громаді, сьогодні у Могилів-Подільській. Особисто зустрічаюся з ветеранами і, на жаль, розумію, що ветерани, коли повертаються у громади, інколи не знають саме з чого починати свій шлях повернення до цивільного життя. Насправді сьогодні багато працює програм підтримки як і на державному рівні, як і на обласному рівні, як і на рівні територіальних громад, але вони всі не зведені в одну дорожню карту. Ветеран, коли повертається у громаду, йому потрібно бігати по різним управлінням, департаментам, самому добиватися певних послуг і певних результатів, а так не повинно бути. Тому в першу чергу всі повинні об'єднатися в цій роботі. І сьогодні ветерани задають дуже багато питань на місцях, до кого піти для того, щоб поправити своє ментальне здоров'я, так, де знайти психолога, або де пройти навчання для того, щоб знайти роботу, або як знайти роботу. Тому що для ветерана саме головне – це бути економічно незалежним, де пройти реабілітацію, чи можуть діти розраховувати на безкоштовне харчування у громадах або на безкоштовні культурні заходи. І от такі проблеми виникають в тих громадах, де працюють помічники ветерана. Наприклад, у місті Вінниці сьогодні працює помічник ветерана.
У місті Могилів-Подільському також працює. То помічники ветерана допомагають і йде якийсь певний результат. Насправді сьогодні у громадах багато проблем, але в свою чергу хочу подякувати і органам місцевого самоврядування, і обласній раді за те, що сьогодні єднаються, голосують у місцевих радах і підтримують програми підтримки ветеранів.
Звертатись ветеранам і членам їх родин, щоб отримати державні кошти на придбання власного житла і що для цього потрібно в першу чергу?
Дякую за запитання. Насправді одне з найпоширеніших запитань у громадах – як отримати житло або як отримати державну компенсацію на придбання житла. У 2023 році з державного бюджету було виділено більше ніж 5,5 мільярдів гривень і більше ніж 2,5 тисяч родин з числа військовослужбовців отримали грошову компенсацію на придбання житла. Такі родини є із Вінницької області. У 2024 році ця програма буде діяти. З державного бюджету виділено 5,7 мільярдів гривень. І що ж потрібно зробити для того, щоб отримати грошову компенсацію? В першу чергу у своїй громаді, де проживає ветеран або його родина, потрібно стати на квартирний облік. Для цього потрібно звернутися до виконавчого комітету органів місцевого самоврядування, написати заяву про те, що ветеран або родина ветерана потребують житла або потребують поліпшення житла. І протягом 30 днів саме виконавчий комітет органів місцевого самоврядування міської ради приймає рішення про те, що поставити цю особу на квартирний облік. Якщо ветеран або члени родини не стануть на квартирний облік, вони не зможуть претендувати на будь-яку програму, тому що сьогодні існує програма як і на рівні держави, так і на рівні органів місцевого самоврядування.
Я вам дякую.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Ірина Борзова, народна депутатка України, була з нами на зв'язку.